Чаї для схуднення.
Ні.
Чаї для схуднення. Ні? Та, блядь, що все ні?
В чаї для схуднення знайшли наркотик. І ні, вам не почулося. Весь Інстаграм зараз просто завалений рекламою подібних чаїв.
тридцять сашеток, і це треба випити цілий курс. Очищає.
Очищает, да, полностью. И на нем можно хорошо похудеть, девочки худеют на девять килограмм.
Смачно пахне і на смак дуже приємний.
Вообще официальный представитель этого чая в Украине и в Чехии – это Виктория Борка.
Я уже понял, друзья, что всех интересует только чай. Это легендарный чай, чай Оземпик. В отличие от Оземпика, он полностью натуральный и во много раз дешевле стоит.
Кажуть, що він на натуральних інгредієнтах. І що саме цікаво, він реально працює. Люди худнуть по десять кілограмів на місяць. Але в відгуках багато хто помітив, що після цього чаю якось підозріло розширені зіниці. Я взагалі хотів першим зробити цей сюжет, але не встиг. Тому що моя знайома Анна Марченко здала ці чаї на аналіз в науково-дослідну лабораторію Отава. Це, до речі, мої колеги. І що ви думаєте? В усіх чаях, що ви зараз бачите, вчені знайшли одну дуже цікаву речовину.
Була виявлена речовина сибутрамін.
Сибутрамін. Це що це таке?
Це похідні.
Да?
Стимулятори.
А. Хм.
Це похідне амфетаміну взагалі-то. Речовина, що викликає ейфорію і різке зниження апетиту. Ну, власне, за рахунок чого люди і худнуть. Але, як і до будь-якої іншої наркотичної речовини, до неї розвивається звикання, залежність і присутній синдром відміни. Тобто після курсу такого чайочку вас чекає гарантовано тяжка депресія, а кілограми повернуться і ще навіть більше, ну тому що відміна, голод ніщо вже не буде стримувати, і вам захочеться жерти ще більше. І мало того, після цього чайочку вам не тільки допомога дієтолога знадобиться, а скоріш за все ще й нарколога. Сибутрамін заборонений майже у всьому світі. Тому я вас реально прошу, не вживайте ці чаї, це повна фігня.
Що таке чай для схуднення? Ну добре, в цьому випадку ми бачимо, чомусь наші колеги рекламували чай, якийсь знову чомусь е- виявився з наркотичним е- компонентом.
Ну, багато чаїв, я дивіться, я не розбирала їх склади, але що може знижувати, ну, типу, цей детокс? Так само те, що впливає на харчову поведінку, тобто не дає голоду, і те, що виводить надмірну речу, рідину. Тобто діуретики якісь можуть бути, ну, типу, можуть бути стимулятори, по типу, як кофеїн, там, та...
Угу. Виводить рідину. Ти просто скидуєш воду.
Гуарана. Ну, да, да, да.
Угу.
Типу, хоч таким чином.
І тому на вагах тобі здається, що ти худнеш.
Да, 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 да.
Окей.
Ну, я не знаю, треба дивитися склад, але все, механізм однаковий. Або ти не хочеш їсти, якась діюча речовина, яка притуплює просто голод, або швидке виведення, в першу чергу води.
Угу.
Ну, і інколи можна і, як то <laughs> кажуть, по великому сходити в туалет.
Ага. Отбомбиться? <laughs>
Що?
Кать, ну і підсумок цієї теми. Чаї для схуднення.
Ні.
Чаї для схуднення. Ні? Та, блядь, що все ні?